Британський стартап Longbow представив тестовий мул Speedster EV вагою 895 кг. Електромобілі нового покоління, швидкість і легкість як запорука успіху. У світі електромобілів, де такі гіганти, як Tesla та Rivian, задають тенденції, завжди цікаво бачити нових гравців, які пропонують нові підходи. Британський стартап Longbow, який представив свій прототип Speedster EV, привернув увагу не стільки своїми технічними характеристиками, скільки своєю філософією швидкість легкості. Це не просто маркетинговий слоган, а концепція, яка в разі реалізації може стати справжнім проривом у сфері електромобілів. Я працюю в автомобільній промисловості більше 10 років, і за цей час я бачив багато проєктів, які обіцяли революцію. Більшість із них залишилися на рівні прототипу, поховані під шаром бюрократії та відсутності фінансування. Але Longbow, здається, йде в іншому напрямку. Їхній Speedster EV – це не просто красива картинка, а цілком реальний автомобіль, створений за неймовірно короткий час, усього за півроку. Це вражає, особливо враховуючи, що компанія була зареєстрована лише у 2023 році. Чому легкість так важлива для електромобілів? Традиційно електромобілі страждали від зайвої ваги. Важкі батареї, силова електроніка та інші компоненти означають, що електромобілі часто важать більше, ніж їх аналоги, що працюють на газі. Це, в свою чергу, негативно впливає на динаміку, керованість і запас ходу. Чим важчий автомобіль, тим більше енергії потрібно для його розгону та підтримки швидкості. Longbow визнає цю проблему і пропонує вихід – радикальне схуднення. Їхній Speedster EV важить лише 895 кг, що на 20-30 менше, ніж більшість електромобілів у своєму класі. Це досягається завдяки використанню легких матеріалів, таких як алюміній, вуглецеве волокно та магній, а також оптимізованому дизайну. Я вважаю, що цей підхід має величезний потенціал. Легкий електромобіль – це не тільки більш динамічний і керований автомобіль, але й більш ефективний. Він споживає менше енергії на кілометр пробігу, що збільшує запас ходу та знижує експлуатаційні витрати. Швидкість легкості, що це означає на практиці? Концепція швидкості світла Longbow полягає у створенні електромобіля, який поєднує в собі високу продуктивність і ефективність. Speedster EV демонструє цю філософію в дії.
Динаміка, розгін від 0 до 100 км за годину за 3,5 секунди є вражаючим результатом, який можна порівняти зі спортивними автомобілями. Запас ходу 275 миль WLTP – цілком пристойний результат для електрокара такого класу. Ефективність: завдяки легкій вазі Speedster EV повинен споживати менше енергії на кілометр пробігу, що забезпечує більший запас ходу в реальних умовах водіння. Я вважаю, що Longbow вдалося знайти найкраще співвідношення між продуктивністю та економічністю. Їхній Speedster EV – це не просто швидкісний електромобіль, але й достатньо практичний для щоденного використання. Майбутнє швидкості легкості. Я впевнений, що концепція швидкість легкості має велике майбутнє. У зв'язку зі зростанням проблем навколишнього середовища та зростанням цін на пальне попит на легкі та ефективні електромобілі зростатиме. Longbow не перша спроба створити легкий електромобіль. Однак їхній підхід радикальний і швидкий у реалізації. Вони не просто намагаються зменшити вагу автомобіля, вони також переосмислюють саму конструкцію, щоб повністю використати переваги легких матеріалів. Я думаю, що успіх Longbow може надихнути інші компанії на розробку власних легких електромобілів. Можливо, в майбутньому ми побачимо ціле покоління електромобілів, які будуть поєднувати в собі високу продуктивність, ефективність і екологічність. Мої прогнози та рекомендації. Враховуючи сучасні тенденції в автомобільній промисловості та інноваційний підхід Longbow, я бачу кілька можливих сценаріїв. Успішний запуск Speedster EV. Якщо Longbow зможе успішно запустити Speedster EV у виробництво та задовольнити попит, це стане чудовим стартом для компанії та доказом життєздатності концепції швидкості світла. Залучення інвестицій. Успіх Speedster EV приверне увагу інвесторів і дозволить Longbow розширити модельний ряд і вийти на нові ринки. Поглинання великим автовиробником. Великі автовиробники можуть зацікавитися технологією Longbow і запропонувати компанію поглинути. Розробка нових моделей. Longbow може розробляти нові моделі електромобілів на основі концепції швидкості легкості. Я рекомендую Longbow зосередитися на наступних областях. Оптимізація виробничих процесів. Speedster EV має вироблятися ефективно та економічно. Розвиток мережі зарядних станцій. Зарядні станції повинні бути доступні для власників електромобілів Speedster. Маркетингова стратегія. Необхідно розробити ефективну маркетингову стратегію, щоб підкреслити унікальність Speedster EV. Постійне вдосконалення. Speedster EV потрібно постійно вдосконалювати, додаючи нові функції та покращуючи його продуктивність. Висновок. Longbow – багатообіцяючий стартап, який може змінити обличчя електромобілів.
Їхня концепція швидкості легкості не просто модний тренд, а реальне вирішення проблеми зайвої ваги електромобілів. Я впевнений, що Speedster EV стане успішним продуктом і надихне інші компанії на розробку власних легких електромобілів. Я буду уважно стежити за розвитком подій і сподіваюся побачити Speedster EV на дорозі найближчим часом. Я також сподіваюся, що цей досвід Longbow стане відправною точкою для створення нового покоління електромобілів, які поєднують високу продуктивність, ефективність і екологічність.